Добрий день, мої любі третьокласники! Розпочинаємо наш урок математики. Тема уроку – повторення вивчених випадків множення, письмове множення на одноцифрове число виду 102 помножити на 3, обчислення периметра трикутника та розв'язування задач із буквеними даними. Обчисліть, будь ласка, та дізнайтеся, яке число ми будемо писати на каліграфічній хвилинці. 57 розділити на 7. Відповідь 8 і в остачі 1. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число та відповідь на попереднє завдання. Коли вам буде потрібно, відео ставте на паузу. Обчислимо вирази 574 усно. Порахуйте, будь ласка, усно та назвіть відповідь цього приклада. Перша дія в цьому прикладі 7 помножити на 9, і це буде 63. Далі 80 мінус 63 та додати 1. Буде 18. Наступний приклад. Обчисліть, будь ласка, цей приклад. 412 мінус 350 буде 62. 62 плюс 189 буде 251. Наступний приклад обчислюйте також усно. Перша дія – це 24 помножити на 4. І буде 96. А 457 мінус 96 Буде 361. Наступний приклад. Перша дія – це 65 помножити на 4. Скільки ви отримали при обчисленні цієї дії? Буде 260. А 1000 мінус 260 буде 740. Молодці! Наступне завдання письмове. Пишемо завдання 576. Запишіть кожне з чисел як суму розрядних доданків. Перше число 314. 314 – це 300 плюс 10 та плюс 4. Наступне число 506. Запишіть самостійно. Це 500 плюс 6. Далі 103. 103 – це 100 плюс 3. 347. Це 300 плюс 40 і плюс 7. 805. Це 800 плюс 5. 123. 100 плюс 20 і плюс 3. Молодці. На попередньому уроці математики ми з вами вже вчилися множити у стовпчик письмово. Сьогодні ми будемо також розв'язувати подібні приклади. Розгляньте, будь ласка, записи, як ми виконуємо дію множення у стовпчик, коли у якомусь розряді у нас стоїть 0.
Приклад 102 помножити на 3. Міркуємо так. Множимо одиниці. 2 помножити на 3 буде 6. Записую цифру 6 під одиницями. Далі множимо десятки. 0 десятків помножити на 3 буде 0. Пишемо цифру 0 під десятками. Далі множимо сотні. Одна сотня помножити на 3 буде 3 сотні. Пишемо цифру 3 під сотнями. Розгляньте, будь ласка, записи, як схематично можна пояснити подібне множення. 102 помножити на 3. Перший крок множимо одиниці. 2 на 3 буде 6. Записуємо під одиницями. Другий крок множимо десятки. 0 десятків на 3 буде 0. Пишемо під десятками. І третій крок множимо сотні. Одна сотня помножити на 3 сотні буде 3 сотні. Пишемо під сотнями. І відповідь в цьому прикладі 306. Вирази 578 розв'яжемо письмово в зошитах. Пишемо вирази 578. Коли вам потрібно, ставте відео на паузу. Перший приклад. 874 мінус 104 помножити на 2. Яку першу дію ми виконуємо в цьому прикладі? Дію множення. Нижче пишемо розв'язок цієї дії. 104 помножити на 2. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Перевіряємо. 4 помножити на 2 – 8. 0 десятків помножити на 2 – 0. 1 сотня помножити на 2 буде 2 сотні. Відповідь 208. Виконуємо другу дію. Друга дія – це дія віднімання. 874 відняти 208. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно. 6 одиниць, 6 десятків та 6 сотень. Відповідь 666.
Наступний приклад. 403 помножити на 2 та відняти 749. Записуємо першу дію нижче та розв'язуємо її. 403 помножити на 2. 3 помножити на 2 буде 6, 0 на 2 – 0 і 4 на 2 – 8. Відповідь 806. Друга дія 806 мінус 749. Обчисліть самостійно. 7 одиниць та 5 десятків. Відповідь 57. Наступний приклад. 215 помножити на 3 та додати добуток чисел 5 та 71. Записуємо першу дію нижче під прикладом. 215 помножити на 3. Розв'яжіть самостійно цю дію. Перевіряємо 5 на 3 – 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 на 3 – 3 та 1 – 4. І 2 на 3 буде 6 сотень. Відповідь 645. Наступна дія 71 помножити на 5. Обчисліть її. 1 на 5 буде 5, а 7 на 5 буде 35. Відповідь 355. І третя дія – додавання. 645 плюс 355. Обчисліть, будь ласка, цей вираз.
Відповідь 1000. Трошки відпочинемо. Завдання 579 обчислимо усно. Погляньте, будь ласка, на ці приклади та порівняйте їх, що в них є спільного, а що відмінне. Подивіться на приклади першого стовпчика. 17 помножити на 4 та 107 помножити на 4. Що у них є спільного? В обох прикладах ми множимо на 4. Другий множник 4. А ще в першому множнику, в першому прикладі 7 одиниць і в другому прикладі також 7 одиниць. А що ви бачите відмінного в них? В числі 17 є один десяток і 0 сотень, немає сотень. А в числі 107 0 десятків та є одна сотня. Обчисліть, будь ласка, перший приклад. 17 помножити на 4.
Буде 68. А тепер обчисліть другий приклад. 107 помножити на 4. Буде 428. Наступний приклад. 45 помножити на 2. Буде 90. А 405 помножити на 2 буде 810. Молодці. Завдання 580. Погляньте, будь ласка, на ці рівності. Прочитайте їх самостійно та поміркуйте, які з рівностей є рівняннями. Скільки рівнянь ви нарахували? Всього 3 рівняння. 69 поділити на це дорівнює 23, А помножити на 10 дорівнює 100 та 600 відняти х дорівнює 500. Оберіть, будь ласка, одне з цих рівнянь та розв'яжіть його письмово в зошиті. Відео поставте на паузу та працюйте. Закінчили розв'язувати рівняння. Задачу 581 розв'яжемо усно. Читаємо разом умову задачі. В А однакових автобусах умістилося по Б пасажирів. Скільки всього пасажирів умістилося в цих автобусах? Склади вираз і знайди його значення, якщо А дорівнює 4, а Б дорівнює 35. Скільки всього автобусів було? А. По скільки пасажирів було в кожному автобусі? По Б пасажирів. Який вираз ми можемо скласти для розв'язання цієї задачі?
А помножити на Б. А тепер підставте, будь ласка, значення. А дорівнює 4, а Б дорівнює 35. Якщо А дорівнює 4, а Б дорівнює 35, то 4 помножити на 35 буде 140. Всього уміститься 140 пасажирів. Задачу 582 розв'яжемо письмово. Пишемо задача 582. Прочитаємо разом умову задачі. У столовому сервізі L видів тарілок, по 12 штук кожного виду, а в чайному P видів тарілок, по 12 штук кожного. Наскільки більше тарілок у столовому сервізі, ніж у чайному? Склади вирази, знайди його значення, якщо L дорівнює 6, а P дорівнює 2. Скільки тарілок у столовому сервізі? Ми не знаємо, а знаємо, що було L видів і в кожному по 12 штук. А що нам відомо про чайний сервіз? Що було P видів тарілок по 12 штук кожному. Як знайти, скільки тарілок було в столовому сервізі? А потім як знайти, скільки в чайному? Що треба зробити? Якою дією ми це знайдемо? Це дія множення так само, як і попередня задача. Що ми множимо? Ми L множимо на 12, а потім P множимо на 12. А як дізнатися, наскільки більше тарілок у столовому сервізі, ніж у чайному? Якою дією ми це можемо знайти? Щоб дізнатися, наскільки більше або менше число, треба від більшого відняти менше. Записуємо вираз. L помножити на 12 мінус P помножити на 12. Підставляємо значення. Якщо L дорівнює 6, P дорівнює 2, то... А тепер замість букв підставте, будь ласка, значення.
Числа 6 та 2 підставляємо. Обчисліть вираз, який у вас вийшов. 6 помножити на 12 мінус 2 помножити на 12. Перевіряємо. 6 помножити на 12 буде 72. 2 помножити на 12 буде 24. 72 мінус 24 буде 48. Відповідь: на 48 тарілок більше. Завдання 583. Записуємо в зошит. Яку фігуру ви бачите перед собою? Це трикутник. В ньому вже заміряні сторони. Ми знаємо, що одна сторона дорівнює 95 мм, ще одна 73 мм і третя сторона 40 мм. Знайдіть периметр цього трикутника. Розв'язання запишіть, будь ласка, в зошити. Згадайте, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Обчисліть, будь ласка, периметр трикутника.
Перевіряємо. Буде 208 міліметрів. Відповідь. Периметр трикутника можна перевести у сантиметри і міліметри. 20 сантиметрів та 8 міліметрів. На цьому наш урок закінчується. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який характеризує ваш настрій та стан в кінці уроку. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було дуже просто. Дякую вам за роботу на уроці.